Він стрімкий, він смертоносний. І він один із найвідоміших винищувачів у світі. Це F-16 Fighting Falcon, багатоцільовий бойовий літак, що панує в небі вже понад 40 років. Сьогодні ми покажемо вам ексклюзивний наземний огляд F-16 зблизька та в деталях, від потужного двигуна до небезпечного бойового навантаження. Ось чому цей літак залишається символом переваги в повітрі. Корпус F-16 створений для маневреності та швидкості. Кокпіт з прозорим куполом забезпечує чудову оглядовість, а одномоторна конструкція робить літак легким, але потужним. Його довжина – 15 метрів, а розмах крил – майже 10 метрів. Компактний, але смертельно ефективний. Зверніть увагу на виступи на передній кромці крила біля повітрозабірника. Вони значно підвищують маневреність літака на високих кутах атаки. Це критично важливо у повітряних боях. Під корпусом один турбореактивний двигун Pratt & Whitney F100 або GE F10, залежно від модифікації. Цей двигун забезпечує понад 13 тонн тяги, дозволяючи F-16 легко долати звуковий бар'єр. Саме ця потужність дозволяє F-16 швидше набирати висоту, виконувати круті маневри та моментально прискорюватися в бою. Погляньте всередину кабіни, вона розроблена для максимального контролю в умовах бою. Пілот сидить у нахиленому назад кріслі, щоб витримувати великі перевантаження. Сучасний дисплей на лобовому склі показує всю бойову інформацію без відволікання погляду. У сучасних версіях F-16 встановлено потужні радари, системи радіоелектронної боротьби та шолом з прицілом. Пілоту достатньо просто подивитися на ціль, щоб навести зброю. На землі літак може нести до 700 кг. Озброєння на 11 точках підвіски. Від ракет AIM-120 до керованих бомб і ракет повітря-земля, АГМ-65, F-16 здатен виконувати завдання будь-якого типу. Це універсальний інструмент війни для боїв у повітрі, точкових ударів по наземних цілях і навіть розвідки. На авіабазі технічний персонал працює безупинно, щоб забезпечити готовність до вильоту. Заправка, озброєння, перевірка систем – усе має бути зроблено швидко. Простота в обслуговуванні – ще один козир F-16. Саме завдяки надійності та гнучкості більше ніж 25 країн і досі використовують цей літак. І навіть через десятиліття він продовжує модернізуватись. Він може стояти спокійно на злітній смузі, але готовий до бою щомиті. На землі він вражає інженерною довершеністю. У повітрі він справжня гроза неба. Дякуємо за перегляд. Якщо вам подобається військова авіація, ставте лайк, коментуйте та підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео про найнебезпечнішу техніку світу.